В Коломиї виступав "Голос країни". Переможець відомого телевізійного проекту Павло Табаков презентував коломиянам концертну програму «Різдво для двох». Захід зібрав майже повну залу людей. Була там і моя колега Мар'яна Мацьків.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Український співак, музикант, композитор та аранжувальник Павло Табаков вперше представив сольну програму у Коломиї. Про його творчість тут знають ще з телепроекту «Шанс», де Павло здобув перемогу. Також разом зі своїм октетом «Орфей» він дійшов до півфіналу другого сезону шоу «Україна має талант». Потім брав участь у національному відборі Євробачення. Ну і одне з найбільших досягнень Табакова – перемога у телепроекті «Голос країни два».
Запросила туди мене, ну, по суті, Тоня Матвієнко, та, от вона позвонила, каже: Паш, та ми були, класно, не пошкодуєш, йди. Я кажу: слухай, в мене вже чотири своїх альбоми, в мене вже свої концерти, а навіщо воно мені? Вона каже: ну, ну спробуй, спробуй, це, це ж нічого не, ну, не варто тобі, та? Я спробував, попав до Діани Арбєніної, дуже тішуся, що саме до неї.
Після аншлагів у Львові та Києві святкову концертну програму Павла Табакова «Різдво для двох» почують у містечках Західної України. Коломия – перше місто, яке прийняло музикантів.
Різдво для двох, тобто сама назва говорить про те, що це різдвяна романтика. Ми будемо розповідати практично, та? Розповідати про те, як це Різдво може бути дуже милим, гармонійним, і як для, для людей, які будуть в залі, воно може відбитися в їхніх душах.
На концерті співак виконував колядки, щедрівки та різдвяні пісні. Для коломиян також була прем'єра пісні «Мирне Різдво». Не обійшлось на концерті і без попурі з пісень легендарного гурту «Квін», пісні «Реквієму Небесну сотню Господи прийми» та романтичних авторських композицій Павла Табакова.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Моя музика, вона називається «Красиво». Оце, оце одним словом, це красиво. Тобто я сам, по суті, естет, знаєте, я вихований на хорошій музиці, і на класичній, і на джазовій, і на естрадній. От, тому я хочу, щоб було красиво, щоб люди отримали великий позитив всередину, та? І щоб вони з ним довго Йшли, от не тільки з залу виходили, але ще тиждень-два вони з ним жили, з тим позитивом.
Якісна музика, висока виконавська майстерність та неймовірна душевність зігріли серця коломиян. Тож на різдвяному концерті глядачі із задоволенням підспівували артисту та двічі викликали його на біс.
Ну, от за це ми сміло можемо вам сказати браво і поаплодувати, правильно? Дякую, Коломия! Хочу побажати, щоб нарешті правда і стабільність прийшла на нашу неньку Україну, щоб у всіх нарешті засяяли очі. Будьте, будь ласка, щасливими.